Іммануель Вайсглас. Сторінки життя і творчості. Виходець з єврейської родини з духовними інтересами. Іммануель Вайсглас народився в місті Чернівцях, Україна. Разом з іншими мешканцями Західної України пережив жахливі роки радянського терору тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок першого року. У тисяча дев'ятсот сорок другому році його з батьками депортували у трудовий табір Трансніртії, окупована румунськими військами територія між Південним Бугом і Дністром. Після визволення Червоною армією повернувся до міста Чернівців, потім переселився до міста Бухареста, Румунія. Іммануель Вайсглас писав німецькою мовою. Жахи Другої світової війни є провідною темою його творчості. Вірш «Круки» Іммануель Вайсглас. Нема надії вже позбутися муки, та хоч би впевнитись в ту останню мить, що то не небо шле нам чорних круків, як тільки знову густо засніжить. О, скільки круків в'ється понад нами, як моторошно, коли чорний птах кружляє над душею, над думками, вселяючи якийсь незнаний жах. А хтось із нас відстане по дорозі, того уже вважають неживим, він тихо ляже, щоб спочити в бозі, вдивляючись у зграї чорний дим. І креслячи немовби у тумані холодний простір з махом кволих рук. Ще трохи, і ми будем бездиханні, і смерть прокряче нам, як чорний крук. Переклад Петра Рихла.